Привіт-привіт, прекрасні душі! Хочу для вас записати ще один розклад. Попросилась одна колода, але я не розумію, чи я хочу дивитися на чотирьох позицій, чи все ж таки по камінчиках. Ось такі у нас сьогодні камінчики, чогось захотілося сьогодні так взяти. Такий настрій. Обирайте, будь ласка, свій камінчик. Давайте, напевно, зробимо так, да? Помічник, що ти скажеш? Якось отак я хочу, щоб були ці камінчики. Обирайте свій камінчик. І подивимося з вами зараз якусь ситуацію. Бо дуже проситься колода, вона дуже прикольна. Це теж котики в мене. Але це не ті котики, які ми розглядали раніше, не чорні, не білі, це просто от собі такі інші котики. Я, на жаль, не знаю автора цієї шикарної колоди. Подивіться на цю рубашку. Поки ви обираєте камінчики, я вам тут трошки її покажу. Гляньте, у неї промальовки такі цих котиків дуже-дуже цікаві. Але є один нюанс, що погано прописані ось тут внизу, що саме за карти. Тобто для новачків вона не підійде, хоча вона дуже-дуже красиво промальована, таке все. Ось, і дуже гарна обкладинка. Ну і колода дуже говоряща теж. Ось така прекрасна, класна, весняна вже, да? Хочеться, вже пахне весною. Давайте ми зараз запитаємо, що це у нас буде за розклад, на яку тему. А ви поки обирайте свій камінчик інтуїтивно, можливо, захочеться всі три обрати. Буває таке, що в трьох варіантах або в чотирьох, які предоставляються, буває щось якась корисна інфа, і прямо от хочеться наче дослухати до кінця, щоб якийсь маленький нюанс для себе уловити. І це теж дуже прикольно, коли отак от людина починає відчувати ці інсайти свої, розуміти їх і бачити, да, тобто шукати їх для себе, ці відповіді. Отже, давайте глянемо. Заговорилася. На яку тему, будь ласка, покажи нам, ти хочеш нам зробити розклад на три варіанти. На яку тему? Так, Верховна Жриця. Цікаво. Це в нас буде про що? Про я йду в свою реалізацію, чи про що тут у нас? Он там він лев сидить, тут у неї є ще корова, да, як священний символ. Ну і знову ж таки, Верховна Жриця — це про таємні знання. Он там, гляньте, ще в неї якийсь ангел, да, якісь сили вищі її підтримують, он там стабільність у неї є, якийсь замок, і вона собі вийшла на прогулянку. Знаєте, як мені хочеться сказати, тут навіть не про те, що саморозвиток, а тут про якісь свої внутрішні таланти. Тут про якісь свої внутрішні таланти. Ну добре, давайте будемо дивитися. Зараз ми її сховаємо. Ще раз перетасуємо колоду, візьмемо.
Не люблю такий спосіб, але от щось так зараз захотілося. І ще й карти падають, взагалі чудово. Так, що тут у нас впало? Впав у нас... Вау! Щось все впало, да? Енергії. Так, що тут? От що тут написано? Королева жезлів. Начебто королева жезлів. Тобто впав талант, да? Впала муза, покинула, муза мене покинула, да? Давайте про вашу творчу реалізацію подивимось, чому ваша запальничка, внутрішня муза вас покинула. З мене так пре якось енергія, ви бачите, що карти випадають, прям так хочеться говорити, я не знаю, що це таке за енерджайзер такий в мені включився. Мабуть, попередній розклад спрацював, так, на цій енергії вийшла так зелена відьма, так, уху! Отже, давайте дивимося. Три варіанти буде. Обирайте, будь ласка, свій камінчик. Чому я не можу творчість свою проявити? Да? Тобто хтось пише книжки, хтось малює, хтось пише вірші, пісні. Ну, тобто будь-яка творчість ваша, яка не може чомусь, от, що за застій? Чому вона впала, да, як та королева жезлів? Чому немає натхнення, да, на творчість? Що заважає? Чому немає натхнення на творчість? Що мені зараз заважає? І оберемо до кожного камінчика зараз карту. Будь ласка, давайте трошки розставимо, бо карти ширше, ніж камінчики. Отже, сподіваюся, що у вас достатньо було часу, поки я там гралася з колодою, яка випадає в мене, да? І давайте глянемо, про що це нам. І знову вона тут на дні у нас залишилась. Тобто на дні вона залишила десь нас. Отже, перший варіант, що нам не вистачає, що таке сталося? Дев'яточка кубків. А в мене настільки все прекрасно, в мене настільки я наповнена, що мені творити зовсім і не хочеться, я насолоджуюся плодами своєї творчості, можливо, да, минулої. Мені так затишно і спокійно, що мені не потрібно наче рухатися вперед. Немає того запалу, драми якоїсь, да, внутрішньої не вистачає трошки для того, щоб запустити механізм, <clears throat> як це, скажіть мені? Щоб запустити механізм, думки путають, швидко хочеться далі говорити, просто я вибачаюсь. Не вистачає трошки мотивації внутрішньої, щоб почати діяти. Тобто настільки все класно, що наче немає тої тригерної точки, від якої хочеться почати щось робити. Давайте подивимося без тригерних точок, от що вам потрібно зараз, щоб піти в цю реалізацію все ж таки. Бо дев'яточка кубків – це дуже крута карта, вона класна, вона про емоційну наповненість, про те, що мені добре, мені кайфово, я насолоджуюсь цим життям, не в плані, якби, фізично, да? Тобто там гроші, реалізація, а в плані емоційного. Тобто мені настільки класно, мені настільки легко, я як той лебедь пливу по тій річці. І мені добре. А що можна зробити, щоб підняти цю емоційність ще на вищий рівень і творчість все ж таки забурлила, без тригерних точок? Покажи нам, будь ласка, колода, що потрібно? Ну ні, ну. Трієчка мечів, ну чого? Ну чого потрібно страждання? Ну наше, розбите серце. А без цього? Покажи, будь ласка, ну без страждання можна? Можна піти в якийсь вибір інший. Можливо, в похід, можливо, піти десь прогулятися, на природі побути, зустріти світанок або схід сонця. Ну, тобто знайти в зовнішньому світі без тригерних точок, знайти щось, що надихає. Тобто зробити щось таке, що не робили, наприклад, раніше, а повзаємодіяти з природою якось так, як ви раніше не взаємодіяли. Отак мені йде. Це щоб не розбивати серденько, да? Добре, дивимося другий варіант. Що тут у нас? Ух ти! Що заважає реалізації? Заробляння грошей, да? Бабки, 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 йде слово бабки, бабки, бабки. Мені треба бабки, бабки, бабки. Тобто для того, щоб піти в свою творчість, творити щось, писати, можливо, да? Мені потрібно для цього заробити грошей, для того, щоб у мене була якась подушка безпеки, для того, щоб я могла або міг щось далі творити. Мені потрібен оцей костяк, оцей фундамент. Ну, тут це ваш вибір, але ж давайте все одно подивимося, хочеться взяти як карту пораду для вас, щоб була ця творчість, щоб не було перегибів, да, оцих. Що вам краще, от як от вам для вас краще, щоб не було перегибання цієї ситуації, що я йду тільки в заробляння і залишаю десь творчість на затворках. От що потрібно, щоб був баланс між цією моєю внутрішньою бажанням творити і фінансовою безпекою. Що потрібно? Місяць. <laughs> Працювати вночі, хотілося сказати би, да? Але зараз не про це, якийсь такий настрій, бачите, підняла ця карта. Тут про те, що в легкості, довірі до вищих сил. От чогось саме так хочеться сказати. Хоча карта місяця, вона про те, що щось там невідомо в загальному розумінні, да? Але тут вони, бачите, вони йдуть за цією кицею. І цей рак, і щука, і лев. Тобто всі три якихось ваших, можливо, три, а можливо, і ще більше, ролі, вони прямо от мають іти по наїтію. Знаєте, як теж як інтуїція місяці ще у нас. Тобто ви маєте якби для себе зробити так, ну, внутрішньо, да, в голові для себе зробити такий план, що, типу, у мене все вдасться, я і грошей зароблю, і творчість проявлю. Бо я так хочу. Бо я знаю, що мої ангели зі мною, вони мене підтримають. І потихеньку йти, тобто робити якісь маленькі кроки, там, сісти, пописати, там, 2-3 слова, там, щось, бачите, де писати. Можливо, хтось книжку хоче написати. Прямо от робити потрошки, по кроку.
І от прям будь в довірі. Знати, що ви йдете до наміченого шляху. Що місяць, якби, да, енергії такі місячні, вони за вас, вони якби підтримують вас. Ну, вночі теж чогось іде вночі, може ввечері сідати, писати якось, якщо є на це можливість, як варіант. Щось пов'язане з місяцем. А можна я все ж таки уточню, про що це? От щось якась недосказаність. Дурак. Тут у нас, да, нульовий аркан. Тут два старших аркана. Тут слухати свою інтуїцію, однозначно це про це. Слухати свою інтуїцію і оновити свій досвід. Тобто заробляння зароблянням, а стосовно творчості, прямо от якось по-новому подивитись, знайти якийсь новий інтуїтивно по карті місяця, знайти якийсь новий шлях для себе. Бо тут він, бачите, йде цей котик, я не знаю, що це у нього, виноград якийсь, да? Тут виноград якийсь в руці, начебто, бо не розмазано трошки зображення. Знайти якесь нове внутрішнє от переконання. Прямо так. Тобто не думати, що можна тільки отак, отак, отак. Тобто тут прямо якось по-новому, якось інакше побачити можливості. Тобто робити якусь свою справу, а стосовно творчості, прямо інтуїтивно якось себе по-новому відчувати. Це про те, що знайти якийсь новий спосіб творити. От прямо от про це. Це якщо от сформулювати. Так, ну і третій варіант. Що тут у нас заважає? Боже, десяточка мечів, все. Тут все пропало. Все пропало, все упало, як та королева жезлів. Все, все. Більше вже нічого не залишилося. Що сталося? Третій варіант. Чого так важко? Що сталося? Якась болюча прям тема сталася, нічого не хочеться, лечу в прірву, да? Тут прям творча криза, конкретна така. Що сталося? Покажи нам, будь ласка, що з тобою тут сталося? Колесо фортуни перевернулося. Паж мечів і сімка кубків. Ну, тут ілюзії, да, в якихось ілюзіях. Дивіться, тут щось пішло не по плану. Ви планували собі одне якесь життя, а воно зовсім все от розвалилося. Все пішло не по плану, ви сидите в ілюзіях, вообще, я б сказала, акукує стосовно свого життя, в принципі, не тільки якоїсь конкретної сфери. Тут прям про конкретно все життя. Як наче у вас, знаєте, хочеться мені сказати, доля забрала все. І тепер ви перебуваєте в тотальному занепаді, емоційному, Подумками, да? Тобто думками своїми цими всіми. І немає наче розуміння, наче внутрішньо щось прям розірвалось навпіл, отак от прям показує. Добре, що вам допоможе вийти з ілюзій і вийти з цього, ну, поганого стану внутрішнього? Що допоможе? Покажіть, будь ласка. Що допоможе? Наповненість, туз кубків, любов якась, сімка мечів і зцілення. Ну тут, бачите, тут потрібно підключати все ж таки внутрішній дозвіл собі і кудись, як варіант, як переїзд якийсь ще. Тобто пришвидшити якісь процеси. Процеси, про що цей туз, я хочу уточнити. Про що цей туз, покажіть нам. Дев'яточка пентаклів. Тут, дивіться, полюбити гроші. Полюбити свій стан, да? Незалежно, чи є у вас домівка, чи нема. Він лежить, бачите, біля дороги, якби, да, у нього там є домівка, але ось у нього тут пентаклики. Тобто якось прийняти, ну це важко, звісно, буде зробити. Я розумію, що коли такий дуже сильно пригнічений стан, як наче тебе розірвало навпіл, то дуже важко себе з нього дістати. Тут спробувати зайнятися роботою, знаєте, тут прям піти в роботу, але не через силу, а ту роботу робити, яка вас хоча б трошки надихає емоційно. Тобто, де є емоційне забарвлення, де ви зможете хоч якось емоційно себе піднімати. Тобто тоді думки оці вас будуть якби уходити. І оце заробляння вам дасть внутрішню якусь опору на себе, да, якусь стабільність, що он у вас скільки цих пентаклів, он я зможу скільки заробляти. І відпустити якесь минуле, зцілити його. Гляньте, як тут іде сімка мечів. Бачите, кораблі собі пішли, а він з цими мечами, все, він залишився з цими мечами, у нього немає шансів у цього котика піти до тих кораблів. Залишити ось якесь минуле, бачите, він два меча цих залишив. І зібрати те, що для вас цінно було, якийсь ваш досвід, і зцілити це по 14-му аркану. Тобто піти в роботу, взяти з собою якийсь досвід, який можете взяти, і прям зцілити його. Ну, рибочки ми, ну киценьки ми, ну що це таке? Ну? Якщо вам потрібна допомога, прям не вивозити, приходьте до мене на консультацію, я вам допоможу. Вигрузимо цей негатив, внутрішнє це спустошення, і подивимося, що робити далі вам можна іще. Як наповнитися краще, да? В принципі, тут вже сказав, піти в роботу, яка хоч трохи якось дає емоційне забарвлення, приємне. Карту пораду хочу для вас дістати, все ж таки, якусь підтримати якось вас. Що тут у нас? Значить, шістка мечів, ну, знову ж таки, піти звідкись. Бачите, зібратися і піти. Створити намір звідкись піти. По шістки. Тобто є, бачите, у вас є кораблик, хоч якийсь маленький, є намір, є можливість кудись все ж таки відправитися.
Внутрішньо, да? Не закриватися, а взяти це як основну ідею, що я хочу заробити трошки грошей на тій роботі, яка мені більш-менш, да, підходить. Де вона тут, ця карта? Тобто мати оцю стабільність, дев'яточку пентаклів. Тобто буду займатися якоюсь справою, яка хоч трошки дає мені внутрішнє наповнення, да, і зібрати свої речі, ось вони, да, сімка і шістка мечів, і зцілити це, створити внутрішній намір, що я хочу це зцілити, я йду в щось нове, я готовий до цього. Прямо тут от так от. Я вам бажаю третій варіант, знайти цей шлях, віднайти внутрішню силу і бажання, і ресурс рухатися далі. Бо стан у вас, звісно, дуже-дуже пригнічений. І посилаю вам лучки теж творця, як провідник. Хай вони вас наповнять і підтримають. І всім бажаю гарного настрою, гарного дня. І вірте в себе, і знайте обов'язково, обов'язково знайте, не ображайтеся на долю там чи недолю, що щось проти нас. Завжди всі ситуації, вони для нас даються. Для того, щоб ми щось усвідомили або щось відпрацювали для якогось класного досвіду, який, можливо, нам знадобиться в майбутньому. Що ми станемо сильними, наприклад, і це зможе нам допомогти розібратися зі своїми іншими проблемами, наприклад. Да. Хотіла сказати про свій досвід, що я теж, але це зараз буде вже зайве, це я колись ще розкажу. Все, бажаю вам гарного настрою, вірте в себе, всіх люблю, цілую, пока-пока.